Студенти Вінницького техколеджу збирають інвертори для захисників. Для дітей з деокупованої Балаклії пакують святкові подарунки. Українці зможуть безкоштовно обміняти звичайні лампи на світлодіодні. З російського полону повернулись 64 воїни ЗСУ. Це новини Вінниччини. Ми говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Україна запровадить програму безоплатного обміну ламп для населення. Найближчим часом застарілі лампи розжарювання можна буде обміняти на нові світлодіодні. Всього планується провести заміну 50 мільйонів ламп. Це має суттєво скоротити навантаження на енергосистему. Про це повідомила перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко. Такий простий спосіб, як заміна ламп живлення на енергоощадні LED-лампи, може допомогти нам споживати на 7-10% менше електроенергії в момент пікового навантаження, сказала вона. За словами Свириденко, найближчим часом Мінекономіки представить детальну інструкцію, як можна отримати світлодіодні лампи. Механізм буде максимально простим. До слова, Єврокомісія профінансує закупку близько 30 мільйонів світлодіодних лампочок для України. Україна 14 грудня провела черговий обмін полоненими. Додому повернулися 64 воїни Збройних сил, які воювали на Донецькому та Луганському напрямку. Зокрема, брали участь в обороні міста Бахмут. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Це офіцери, рядові та сержанти, наші герої. Вдалося також звільнити громадянина США, який допомагав нашим людям. Також повернули тіла 4 загиблих. Студенти Вінницького технічного фахового коледжу зі старих безперебійників для комп'ютерів збирають інвертори для Збройних сил України. Студенти вже зібрали та передали десяток таких пристроїв для захисників. З нами на прямому зв'язку викладач фізики Вінницького технічного фахового коледжу Олексій Грабенко. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, скільки ж студентів долучилось до такої ініціативи?
Розумієте, ми не тільки збираємо інвертори, в нас є кілька напрямів. Якщо говорити саме про інвертори, це більше десятка чоловік. Ну, є, окрім того, інші напрями. І різноманітні павербанки, і пристрої, які допомагають в ремонті автомобілів. Це і перевірка свічок, і перевірка форсунок. Також робимо точкові зварювальні апарати, ну, як я вже казав, павербенки. І ще різні, скажімо так, пристрої, які допомагають нашим хлопцям чи ремонтувати, чи бути на зв'язку.
Таким ось чином.
Якщо говорити про виготовлення, як виробляються саме інвентори і чи можна їх зробити в домашніх умовах?
Можна. Тут багато не потрібно знань, тим більше, що як їх робити, є багато відео в Ютубі, таких от інструкцій. Для цього достатньо мати джерело безперебійного живлення, причому не обов'язково його мати робоче, так як воно по призначенню працює. Тому що по призначенню там акумулятор всередині стоїть. Хлопці їх витягують, тому що в іншу сторону воно працює без нього. Ось переді мною, як ви бачите, такий от інвертор, вже зроблений. Вони там пропустили його в іншу сторону, тепер він працює яким чином? Тепер в нього заходить 12 вольт постійного струму. Де ми беремо 12 вольт постійного струму, це від звичайного автомобільного акумулятора. Тобто, якщо у вас є зайвий акумулятор, ви можете поставити його вдома. Вмикається за допомогою клем, акумулятор ви не бачите. Зараз я вімкну. Акумулятор вімкнув. Як бачите, прилад включився. Причому хлопці стараються, роблять його двохрежимним. Або за допомогою клем до акумулятора його треба підключити. Ну, нашим хлопцям, дівчатам, які на сході, не завжди це зручно витягувати акумулятор з автомобіля. Тому хлопці ще роблять ось таке. Це вставляється в прикурювач і на ходу хлопці можуть заряджати. Звісно, такі інвертори менш потужні, більш габаритні, ніж магазинні варіанти. Ну, але думаю, хто цікавився, бачив уже розцінки, наскільки в даний момент те все коштує. Тут же хлопці,
І наскільки зараз актуальна ваша робота?
наскільки так. <laughs> Через те воно і коштує, що воно зараз що актуальне, те і коштує. Ну і виход, як ви бачите, на розетку, тобто тут з стрійничком, тобто можна зразу заряджати три пристрої. Потужність такого близько 150-200 Вт. Говорячи воєнною тематикою, хлопці можуть заряджати Starlink.
Чудово, дуже дякуємо.
Starlink, при цьому, якщо я можу ще вам на секунду показати, щоб не виглядало це голослівним, не буду сліпити. Таких ламп можна підключити по 40 Вт зразу декілька.
Чудово, дуже дякуємо вам за такий майстер-клас в прямому ефірі. І дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру, а також за те, що ось виготовляєте такі речі, які дуже необхідні нашим бійцям для захисту нашої країни. На все добре.
На все добре, дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олексій Грабенко, викладач фізики Вінницького технічного фахового коледжу. І говорили ми про те, як студенти цього коледжу виготовляють різні прилади для того, щоб допомогти нашим бійцям. Акція «Разом» містяни зібрали допомогу для деокупованої Балаклії. Започаткувало ініціативу об'єднання митців «Культурний десант» на чолі з співаком Колею Сіргою. Вінниця стала містом-другом для деокупованої Балаклії. Окрім Вінниці, у проєкті взяли участь Житомир, Івано-Франківськ, Хмельницький, Рівне. Усі вони отримали статус міста друга деокупованої території. З нами на зв'язку Олена Стеценко, співзасновниця волонтерського центру «Шахіна», який став учасником цієї акції. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт «Разом». Бачимо, що ви зараз безпосередньо знаходитеся, я так розумію, в тому місці, куди збирали волонтерську допомогу.
Так, це пункт прийому, тут, де приносять вінничани безпосередньо допомогу, яку бажають передати балаклійцям, і дівчата наші її сортують, розбирають і потім розносять по декільком точкам, по декільком складам, де в нас збираються окремо іграшки, окремо книги, окремо дитяче, окремо солодке до Дня Святого Миколая.
Розкажіть детальніше, чи маєте якийсь список необхідних речей, що саме потрібно, і чи будете ще надалі збирати допомогу, чи вінничани можуть далі долучатися до збору необхідних речей для мешканців деокупованого міста?
Дивіться, як ми працюємо зазвичай в рамках цього проекту. Є дати, коли ми їдемо, анонсовані. Ми вже готуємося в цю поїздку, безпосередньо вже зараз пакуємося, фасуємося, і на протязі там декількох днів у нас виїзд. Тому поки що ми зробили стоп по збору для того, щоб завести ту допомогу, яку ми вже зібрали. Безпосередньо там на місці будемо спілкуватися з місцевими жителями, з волонтерами, з молодіжною радою і з культурним десантом, і визначати наступні точки збору, що потрібно, що не потрібно, в якому форматі буде наступна поїздка і який план буде у нас підготовки. Безпосередньо ми вже будемо розуміти після поїздки. Зараз нам потрібні були теплі речі, солодощі до Дня Святого Миколая обов'язково, дитячі велосипеди, візочки, іграшки, книги, музичні інструменти, різні там обігрівачі, пальники, ну, багато теплого, там свічки і так далі. Це все ми зібрали, фасуємо і веземо туди.
Наступна поїздка також має бути до Балаклії, тобто речі так далі будете продовжувати збирати саме для цього міста?
Безпосередньо так, ми зв'язані з цим містом, і ми його будемо вести як мінімум на протязі півроку найближчих в рамках цього проекту, і ми вже так, розуміємо, що це потрібно, є необхідність. Окрім Балаклії, ми вже взяли трошечки сіл, які біля Балаклії зі сторони кордону з Росією, вони теж постраждали, масштабно постраждали. І ми зараз так само плануємо і туди передавати допомогу, і з ними так само тримаємо контакт через місцевих балаклійських волонтерів.
Дуже дякуємо вам за вашу активність і сподіваємося, що вінничани будуть і надалі активними і допомагати і підтримувати місто Балаклію, яке на сьогодні є деокупованим. Вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
На все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Стеценко, співзасновниця волонтерського центру «Шахіна», центр, який нині збирає гуманітарну допомогу і її передають у деокуповане місто Балаклія. В продовження теми маємо пряме включення із директоркою Центру реабілітації «Гармонія» Оленою Чорнобривенко і говоримо про те, як в центрі пакують коробочки любові для дітей з деокупованої Балаклії. Допомогу почали збирати кілька тижнів тому. За цей час люди просили принести речі, які могли б поміститися у паперову коробку. За словами ініціаторів, так простіше транспортувати пакунки. Пані Олено, розкажіть про наповнення коробочок і скільки таких пакунків вдалося уже зібрати.
Понад усе хочу подякувати всім вінничанам, які долучилися до збору коробочок, які принесли і поділилися найпрекраснішими речами, такими хорошими, які гріють душу, і особливо дітки, які поділилися своїми улюбленими іграшками, солодощами, які вони люблять понад усе, тому що вони хотіли передати дітям з Балаклії найкращі емоції, найкращі переживання, щоб вони відчули дітки там справжнє різдвяне диво. В коробочки ми пакуємо і іграшки, солодощі, книжки, теплі рукавички, шкарпеточки, шампунь, різні всі такі речі, але вони всі такі цікаві, гарні саме для дітей, щоб це вони відчули чудо, щоб вони відчули диво і щоб Господь почув нашу спільну молитву. Наразі ми вже зібрали майже 100 коробочок, заповнили їх, і вже незабаром діти з Балаклії будуть радіти.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була директорка Центру реабілітації «Гармонія» Олена Чорнобривенко. І говорили ми про те, як у центрі збирають допомогу для діток із деокупованої Балаклії.
У Вінниці відбудеться майстер-клас з виготовлення новорічних іграшок. Проведуть творчий захід відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та громадська організація «Дівчата». Захід відбудеться 16 грудня о 16-й. Участь безкоштовна. Як долучитись, запитаємо в Олени Войтович, заступника начальника відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про майстер-клас, чи для всіх соціальних категорій населення він є безкоштовним?
Так, у нас буде відбуватися майстер-клас двох етапів. Перше – це новорічна іграшка в стилі декупаж, інша з різнокольорового фоамірану. Але у нас немає такого поділу безкоштовно чи оплачуємо. Дітки будуть займатися абсолютно незважаючи, чи то наші місцеві, чи то внутрішньо переміщені особи. Майстер-клас буде проходити абсолютно безкоштовно. Ми розуміємо, що на часі можна зайти в будь-які магазини, асортимент дуже різноманітний, що можна купити, але все ж таки те, що зроблено своїми руками, буде прикрашати ялиночку, гріти серце і буде нагадувати, що все ж таки якісь, мабуть, є свята ще у нас.
Розкажіть, будь ласка, чи плануєте проводити і в подальшому такі майстер-класи, і як можна, власне, на них зареєструватись?
Ми проводили раніше, зараз проводимо і ще до кінця грудня плануємо ряд майстер-класів. Шалений відгук. Ми лише вчора відкрили набір на цей майстер-клас, і до вечора у нас вже є сформовані дві групи. Також ми плануємо на субота і п'ятниця наступні. Це виготовлення новорічних чобітка, віночка та брошки у вигляді зайчика, тобто символу наступаючого року.
Як можна доєднатися, зареєструватися, щоб стати учасниками майстер-класів?
Такі посилання є завжди на сайті Вінницької міської ради, на соціальних мережах Instagram, Facebook, на наших сторінках відділу молодіжної політики та Вінницької молодіжної ради. Вони у вільному доступі, як тільки ви бачите, можете перейти за посиланням, заповнити Google форму, і ми обов'язково з вами зв'яжемось.
Дуже дякуємо за таку ініціативу і за те, що відволікаєте дітей від того, що зараз оточує, і даруєте новорічний настрій. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Войтович, заступник начальника відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. І говорили ми про майстер-класи для дітей з виготовлення новорічних іграшок. На цьому випуск новин вичерпано. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас о 19:30. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.